72-га механізована бригада тренує своє поповнення на полігоні танкісти шостої хвилі мобілізації.
Серед новобранців 72-ї бригади колишній журналіст, а нині навідник танка Микола Байдюк. В умовному бою військовослужбовець посідає місце командира екіпажу. Він допомагає завантажити набої, стежить за рухом бойової машини та коригує вогонь.
Ви сьогодні все правильно зробили?
Я сподіваюся, що так.
Орієнтуватися в бойових умовах Миколі допомагають досвідчені члени екіпажу. У складі 72-ї бригади вони воюють уже понад рік та побували на найгарячіших напрямках сектору М. На камеру танкісти не спілкуються, жартують. За них краще говорить їхній танк. Умовну ціль екіпаж танка успішно вразив, тому повертається на місце дислокації. На полігон виходить піхота. Бійці 72-ї бригади, які на війні вже майже рік, самі готуються стати інструкторами для новачків. Попри здобутий під час бойових дій досвід, до відпрацювання навичок на полігоні ставляться серйозно.
Надо как бы сохранять свою физическую форму просто, как бы сноровку. Даже вот после месяца без выездов, без стрельб, ты выезжаешь с этим автоматом, у тебя уже непривычно становится. То есть нужно это делать. Для того, чтобы потом в бою уже не теряться. И молодых тоже нужно учить.
Користуючись тишею, що триває вже понад 2 тижні, військовослужбовці Збройних сил України та нацгвардійці проводять вишкіл на полігонах. Кажуть, мають постійно тримати порох сухим, адже ворог підступний.
Мы ждем от них подвоха всегда. Мы никогда не думаем, что они так просто сдадутся. Поэтому мы должны быть готовы.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.